Сьогодні я розкажу про один із найцікавіших способів безпечного заробітку на Binance – Launchpool. Ви дізнаєтесь, що таке Launchpool, як брати в ньому участь та як я збираюся за допомогою нього збільшити свій депозит вдвічі. Не будемо затягувати, поїхали. Спочатку розберемо, що ж це таке. Launchpool від Binance дозволяє користувачам брати участь у нових проєктах на самому ранньому етапі. Це унікальна можливість отримати доступ до передових криптопроєктів та залучити кошти від видобутку криптовалюти. Принцип простий: ви розміщуєте свої токени на Launchpool, тобто ставите їх на стейкінг і отримуєте в нагороду нові токени проекту. Це не тільки спосіб заробітку, а й чудова можливість підтримати стартапи на початковому етапі їхнього розвитку. Щоб взяти участь, вам потрібен верифікований обліковий запис на біржі. Посилання залишу в описі під відео, якщо ви не зареєстровані. На головному екрані Binance виберіть Launchpool. Тут ви побачите список доступних проєктів, де можна розмістити ваші токени. Оберіть проєкт, який вас цікавить, і клацніть на нього. На сторінці проєкту ви знайдете всю необхідну інформацію від умов участі до потенційних нагород. Зазвичай це триває від 5 до 30 днів. Після вибору проєкту внесіть свої токени, натиснувши кнопку «Стейкінг». Вкажіть кількість токенів, які ви хочете внести, і підтвердіть транзакцію. Приблизний прибуток з одного лаунчпулу складає 3% від вашого депозиту. Важливий момент і невеликий мінус у цьому всьому. Найкраще стейкати BNB. За нього платять найбільший відсоток нагороди. Але сенс стейкати є тільки тоді, коли ви холдите монети, тобто тримаєте їх на довготривалу перспективу, а не купуєте їх спеціально, оскільки перед початком лаунчпулу багато користувачів купує монету і вона виростає в ціні, а після закінчення акції продають і вона падає. Тобто лаунчпул вигідний тим, хто холдить монету BNB. Продовжуємо. Тепер, коли внесли токени, вам лише залишається чекати на нагороди. Нагороди зазвичай розподіляються кожен день протягом визначеного періоду, який може тривати від кількох днів до місяця. Важливо знати, що ви можете забрати свої токени в будь-який час. Просто поверніться на сторінку проекту і виберіть опцію «Викупити». А тепер я розкажу, як я збираюся збільшити свій депозит вдвічі за рік. Я виділю певний відсоток від основного свого портфелю. Зареєструюсь на декількох біржах, таких як Kraken чи Bybit. Наприклад, буду знаходити вигідні короткотривалі стейкінги, лаунчпули та лаунчпади. Що це таке, розкажу в наступному відео. Та буду старатись примножити свій депозит на 6% в місяць, не знімаючи їх, а реінвестуючи їх. Таким чином, мій депозит за 12 місяців збільшиться вдвічі. Дякую за перегляд, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові можливості безпечних інвестицій в криптовалюту.